Якщо кожен хоч трошки зусиль докладе, то ми відбудуємо цю країну неймовірними темпами.
Волонтери благодійного фонду «Фенікс Україна» відбудовують повністю зруйнований будинок чернігівки Юлії Гребнєвої. 5 березня на нього впав збитий українськими військовими ворожий штурмовий літак Су-34, яким керував російський пілот майор Олександр Красноярцев. На борту літака було 6 500-кілограмових некерованих авіабомб. Юлія з дітьми в цей час була у підвалі, всі залишилися живі.
Це добре, що в нас були відкриті двері, які виходять на вулицю, і нас тероборона змогла вчасно відкопати ті двері і вивести нас на вулицю.
Після цього, розповідає Юлія Гребнєва, вона з родиною місяць жила в бомбосховищі, продовжувала, як і раніше, займатися волонтерством.
Допомогли знайомі вивезти дітей в Норвегію, після чого я там пробула 10 днів і повернулася назад в Чернігів вже одна. Сім'я моя залишилася там.
Відбудувати свій будинок на тому ж місці було принципово, розповідає Юлія. Звернулася до місцевої влади, щоб, як і інші постраждалі від бойових дій, отримати будматеріали. Також на свій день народження, 21 листопада, виклала у Фейсбуку пост з проханням допомогти коштами. Каже, займаючись волонтерською діяльністю 4 роки, не думала, що колись сама проситиме про допомогу.
Мені було і соромно, незручно, але переборовши себе, я розуміла, що без підтримки людей я не зможу самотужки впоратися з відновленням мого будинку.
У цей же день пост Юлії в соцмережі побачив засновник благодійного фонду Валерій Зубко. Розповідає, до цього разом з іншими волонтерами відбудовували Ягідне, будинки в Іванівці, Количівці та Рівнопіллі.
Отак списалися, зібрали команду, приїхали сюди і почали з цього будинку. Зараз нас шестеро людей, тому що просто більше не треба, погода не дозволяє. А так люди з'їжджаються зі всієї України, хто наскільки може, деякі на день, деякі на два, деякі на декілька місяців.
Допомогти чернігівцям приїхали люди з Полтави, Львова, Києва, Дніпропетровської області. Сергій Підопригора з Черкащини. За словами чоловіка, коли 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення, пішов до військкомату, та його не взяли і сказали почекати.
Сидіти вдома і чекати, поки щось вирішиться, це також не варіант. Прийняв таке рішення, що потрібно допомагати людям, які постраждали під час війни. Через інтернет знайшов благодійну організацію, через соціальну мережу зв'язався з ними і приїхав на відбудову.
Волонтери планують відбудувати будинок повністю. Скільки часу на це піде, залежить від погодних умов.
Ми працюємо саме настільки, наскільки вони нам дозволяють. Буває, що до обіду, буває 2 годинки, а так до темноти працюємо.
Я як не перший день працюю на будові, то знаю, що і в набагато гірших умовах люди працюють, витримують, і це ще прийнятні умови.
Кожного дня відсилаю фотографії на Viber, в Telegram дітям, де кожного дня зростає, зростає все вище і вище наш будинок. От діти ждуть нетерпінням, коли ми закінчимо будівництво, щоб повернутися в Чернігів. Хочуть до друзів, хочуть в школу. Ну і, звичайно, Норвегія – це добре, але в Чернігів краще. Україна понад усе.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.